Привіт усім, хто дивиться мій канал. Буду сьогодні вже пересаджувати орхідейки. Я їх позавчора відділила від мамок. Ось ці, ось цих дві відділила від мамок і ось цю одненьку. Я вже одну посадила діточку. Це в нас белінзони діточка. Ось, мамку і діточку я вже посадила. Ось така получилася посадочка. Тут буду бачити корінчик. Ось корінчик. Буду бачити, як вона чи розвивається, чи ні. Получилась така посадочка, кора і мох. Керамзиту я, напевно, що ложити не буду. Просто кора і мох. Кора в мене своя. Я сама собираю кору, це кора соснова. Це вже кора така не з живих дерев, а з старих дерев, трухнявих дерев. Ось така кора. В ній вже смоли немає. І я її нічим не обробляю, просто заливаю кип'яточком, вона стоїть зранку, наприклад, залили, ввечері злили, чи там на ніч залили і утром злили, порізала ось так на кусочки і буду в нього садити. Так, вчора, я їх позавчора сняла, вони ніч пролежали. Вчора я їх замочила, янтарна кислота, аскорутин і нікотинова кислота. Я розвела на одну літру водички, і вони в мене лежали десь годинки дві-дві з половиною. Потім я їх витягнула, взяла мох, намочила, гарненько його промила від там грязі всякої. І такі о палочки, соломинки, я де буду таку прям бачити, то заберу, а аж так прям його вибирати від палочок не буду. Його помила, і вони всю ніч в мене пробули. Ось так корінчики я понакривала мохом, і вони всю ніч пролежали ось так в мохові. І сьогодні я вже думаю, їх треба посадити, тому що в мене кора вже нарізана. Я її замочувала для того, щоб вона чуть-чуть була волога, щоб не в суху садити, бо після пересадки їх зразу ж поливати не, не можна. А хоча б три дні треба почекати від пересадочки, бо може десь там корою можна травмувати і щоб нічого ніде не загнилося.
Ось так получилися пересадочки. Тут корішульку буду бачити. Це від белінзони діточка. Ось сама е, мамка, ця, що була, теж там в неї лишився один корінчик, ось він. Це з таких хороших корінчиків, а остальні е, всі зрізала, лишила тільки, де можна було лишити тяжі, і все, більше в неї корінчиків немає. Подивимося, як вона буде розвиватися, як вона себе буде почувати. Надіюсь, що вона відживе, все буде з нею добре. І ось такий в неї е, був один корінчик, ось такий, не живий, не мертвий. Ну, я його теж лишила. Е, кожний корінчик на рахунку, як немає зовсім нічого, то лишилося пару тяжиків і лишилося пару корінчиків. Не пару, а один ось такий здоровий і один той поганий. І, і по-моєму, три чи чотири тяжі. Такі е, коротеньких, і все. Так що ось так будемо на, е, спостерігати. Це в нас мамка і дітка. Це орхідейка сінголо біла. Вона літом цвіла, тільки цвіла маленькою квіточкою, тому що вона ніяк не може наростити кореневу систему. Ось таких дві кочеришки в нього є, дві, два корінчика і все, більше він нічого наростити не може. Все літо простояв і ніяк не піде в ріст. Ну, я його посадила ось так в баночку, в закриту систему. Будемо дивитися, як він буде далі розвиватися. Виживе, то виживе, ні, то ні, ми не боги. Ну, робимо все для того, щоб е, викарабкати їх. Так, і залишилося в мене ще дві дітки від е, Сого Готріс. Ось вони дві. І лишилися мамка, ось так. І дітка, це мультяшка розова. Бачила, вона в мене цвіла, по-моєму, дві квіточки. Ось літом, по-моєму, дві чи скільки. Я їх обрізала, того що я знала, що там немає кореневої системи. І вона все одно, вони ніяк не можуть наростити її. Так що попробуємо одну ми посадимо, посаджу ось так я в стакан, в закриту кореневу систему, а одну я посаджу в риночку. Та маленька риночка невеличка. Це, напевно, що горшочок дев'яточка, я так думаю.
Напевно, що да. Так. Та-та-та-та-та. Так, а де подивитись, який горшочок? Ну, в общому, горшочок як чашка, як кружечка, десь двісті е, мілілітрів, десь так. Ось, це посадимо ці дві мультяшки в одну в закриту кореневу в закриту систему, а друга буде в риночки є дирочки, будемо поливати так. І подивимося, яка з них швидше почне рости. А ось ці Сого Готріс я посаджу стаканчик в стаканчик, ось так. В одному стаканчику дирочки, другий стаканчик без дирочок. І будемо поливати, і теж буде як закрита система, ну не закрита система. Так, як ми будемо їх садити? Будемо садити, будемо садити, е, ось так беру горшочок, е, ложу туди трошки моху на дно, того, що в нас кора е, свіжа, будемо казати, ще не дуже вона влагоємна. І ось так на донишко в рубчик положимо мох, щоб коли будемо поливати, то трошки залишувалося моху і кора трошки набирала вологи. Ось так получається. Мох. Потім кидаємо кору кусочками. Ось така гарненька кора, вся кусочками. Так ми її ставимо. І ось так, ось так. Будемо ложити кору так, щоб трошки і карманчики лишалися, щоб мали як рости корінчики. Не будемо е, заложувати прям все, прям, щоб не було ось так. Положили е, кору, зараз трошки положимо моху. Нам треба, щоб трошки посадка була влагоємна, тому що ми хочемо наростити корінчики. А вже як наростяться корінчики, ми її пересадимо е, теж кора, мох, але вже не настільки багато. Ось так. І робимо як пиріг. Кора, мох і так доверху. У нас е, корінчиків мало, так що прийдеться трошки положити. Ось так.
Розставимо. Так. Ми візьмемо ось цю орхідейку, поставимо, посадимо сюди в горшочок, а е, діточку ось цю, е, я думаю, може посаджу ось в баночку. Е, бистріше всього, тут буде ємність менша. Ось, бо тут буде багато, дуже для неї буде багато ємності. А потім, як вже почне рости, пересадимо в більше щось, напевно, що. Ну, я ще подумаю. І ось так ми її заложуємо. Зараз я її трошки прикріплю, заложуємо корою. Так, ну ось, я її заложила корою. Тут я лишила, ось буду бачити корінчик, чи росте теж. Ось така у нас вийшла посадочка. І зверху зараз я теж положу жгутик е, моху. Ми її садимо так, щоб вона е, тугенько сиділа в, в ґрунті, щоб вона не болталася сильно, бо вона буде дуже довго тоді вкорінятися. Потрібно, щоб вона була якнайтугіше посаджена, закріплена в ґрунті. Тоді вона швидше почне пускати корінчики. Так, зараз обкладаю мохом, беру просто мох і ось так по кругу обложу мохом. Так, ось так ми її обложили мохом по кругу. Від шийки, виходить, у нас кора, а сюди далі у нас получився мох. Ось так ми мох від шийки забираємо, щоб не було прямо біля шийки, і все. І будемо чекати, поки вона буде нарощувати корінчики. Ось так. Так що ось така у нас получилася посадочка. Ось. Ось так. Це посадили одну, і так зі всіма остальними робимо все точно те саме. На донишко ложу трошки моху, кора, мох, кора і зверху мох. Садимо остальні.
Так, ну, посадили ми другу орхідейку, мультяшку цю. Получилася в нас одна, одна буде відкрита в риночки з дирочки, а друга посадочка буде ось закрита коренева система. І ми подивимося, де бистріше проклюнуться корінчики і підуть в ріст. Це дві однакових, тільки це діточка, а це получилась мамка. На ці орхідейки виросла ось ця орхідейка, і вони ніяк не, не могли піти в ріст. То подивимося, де швидше проклюнуться корінчики і буде рости закрита чи відкрита коренева система. Так, залишилися в нас е, тільки согоготріс, діточки. Ми їх зараз в стаканчики посадимо і все. І посадочка буде завершена. Зараз, напевно, що теж я їх посаджу і вам покажу, що з того вийшло. Так, посадочки получаються гарненькі. Подивимося, як себе буде поводити кора посадочки, оброблена тільки кип'яточком. І як себе поведе ось цей мох. Це не сфагнум, це просто мох з лісу. І подивимося, як він себе буде вести в посадочках, як він себе буде вести, як орхідейки будуть рости в ньому і так далі. Все, садимо далі, і я вам покажу. Так, ну ось, ми їх всі посадили, всі посаджені, всі довольні. Будемо чекати, поки проклюнуться корінчики і почнуть рости. Тут у нас дві мультяшки мамка-дітка, дві орхідейки Белінзона, мамка-дітка, сін, боже, як вона? Да, сінголо біла, ось тут з краю, і дві согоготріс. Знімаю, підсвічую другим телефоном, тому що у нас знов ми без світла. Все, всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей, будемо чекати результату. Пока-пока!